Доброго вечора! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Я запрошую вас до перегляду нового мого відео. Перед початком цього відео запрошую вас підписатися на мій канал. Хто ще цього не зробив, поставити вподобайки та написати коментар. До речі, пишіть, що вам подобається в цій промгрупі, що ви, може, купляли для себе. Ось, наприклад, я бачу новинку, це картина, яку не треба розмальовувати, яка вже просто вішається для інтер'єру. Є ось такі гори, є квіточки. І що у нас є ще? Ось кориця з шоколадом. І ось такі є картини. І ще у нас ось такий вітряк. І зараз вам ще щось покажу. Ось такі кораблі. Ну, до речі, тут велике різноманіття картин. І я вам зараз покажу ціну. 149 гривень коштує така картина 28 на 40. Яскраві ілюстрації. Книга енциклопедія 129 гривень про космос. У нас тут різні кольорові картини. Вивчайте планети. Наліпки об'ємні 17,90. Ось такий повідець 149 гривень для собак на 5 метрів. Ці серветки часто є в АТБ. Для господарських потреб 39,90, 10 штук. Надійний помічник вашої оселі. Вологе прибирання, сухе прибирання, миття скла та різних інших поверхонь. Набір серветок з мікрофібри веселка 79,90. Ось така, 7 кольорів. Дивіться, різнокольорова гама. Так, дивіться, у нас є ось такий рушник, підкладка з мікрофібри, м'яка, під посуд. Поглинаюча, можна ось так ось розстелити під ваш посуд після миття або ручного прання, або після посудомийної машини. Є різні кольори на вибір. Ось у нас є скраб для тіла. Я так розумію, що це у нас з кокосом.
А також є другий з малина та цукор. Також на вибір 79,90. Ось дивіться, яка гарна штука. Це в нас ось така мильниця для мила з штукою, щоб стікала. Ну, тут вона в розібраному виді, але вона збирається ось так, і тоді мило стікає. Ось під таким кутом. Коштує така мильниця з зливом води 42 гривні 90. Полиця 54,90. Ось така під мийку або просто у шафу. Розмір 25 сантиметрів, 25,5 на 25,5. Так. Дивіться, ось така кутова полиця. Але є ще і квадратна. Ось така. Отак вона ставиться в шафу і можна ставити тарілки, чашки, різний посуд або банки. Що вам потрібно, те можна ставити. 54,90. Так, це в нас саше ароматизоване. 14,90. Клей. Шалена липучка, універсальний монтажний, 59,90. Так. Ключ з насадками 5 штук, 99,90. Ось такі насадки. І ключ. Тримач для штор 99,90. Ось такий. Труселя для дівчат 37,90. Ось такі. Худі АТБ 599. Ось таке єдність. Пряжа 69,90. 300 метрів 100 грамів. Ось така пряжа. А ось така 79,90. Шкарпетки чоловічі махрові, дві пари. В нас 54,90.
Ось такі дві пари. Так, а ми рухаємось далі. І в нас ковдра 199 гривень. Ось така ковдра. Так, на дотик вона м'яка. Розмір 150 на 200 сантиметрів. Є як квадратиками, так і полосками. Кошик пластиковий на 3 і 3,5 літра 54,90. Ось такий. Простирадло на резинці 339 гривень. Ось таке. Made in Узбекистан. Зроблено в Узбекистані, сірого кольору. Розмір 160 на 200 і на 25 сантиметрів. Є сірий, є ось такий зелений, рожевий. Так. Капці жіночі 119 гривень. Ось такі. До речі, такі є в моєї бабусі. Розмір 36 і 37. Є ще ось такі капці. Так, розмір 40-41. Ось такі. Капці чоловічі, кімнатні, закриті 149 гривень. Ось такі. Так, на матрасник 399 гривень. Ось такий він. Зараз я вам дістану його. Зроблений, до речі, в Україні. Так, розмір я не бачу. А, ось бачу 160 на 200 з гумкою. Тканина мікрофібра біла, наповнення синтетика 100 грамів. Дата виробництва січень 2024 рік. Термін придатності не обмежений. Зберігати в сухому місці. Так, а ми йдемо далі. Так, зараз я вам покажу.
Набір салатників ромашка з кришкою 69,90. До речі, напишіть в коментарях, чого ромашка, тому що на кришці намальована ромашка чи що. Ось такий зелений і рожевий. Тарілка десертна Вікторія Хвиля 39,90. Ось така. Так, кухонні аксесуари. Так, кастрюля емальована. 229 гривень. А я щось не бачу ту кастрюлю. Ось така кастрюля з гранатами. Або є ще ось така чорна з гранатами. Набір ємностей для сипучих 3 штуки 66,90. Ось на 1,36 літрів. Склянка з подвійними стінками 350 мл 139 гривень. Ось така. Мочалка на руці 56,90 одна штука. Є ось такого зеленого кольору. Ручка достатньо така велика, спинку почухати те, що треба. Є рожева та біла в наявності. Так, у нас рушник кухонний 35 на 61 см 29,90. Є ось такий сучасний, з сучасним принтом. Є ось такий в українському орнаменті, як вишиванка, можна використовувати на свята, або на Пасху, або на інші свята. І є ось такий з квіточками, теж в українському стилі. Набір пилочок для нігтів 3 штуки 20 гривень 90 копійок. Ось такі 3 штуки. Крем фарба стійка фітолінія для волосся 36,90. З оліями горобини та оливки. Дві олії. Так. Олівець для губ 24,90.
Заколка для волосся 24 гривні 90 копійок. Набір ниток 10 штук 22 гривні 90 копійок. Килимок проти ковзання 45 на 200 см 54,90. Ось такий. Це можна в холодильник або в ящик. Лоток з кришкою піддоном для вирощування рослин 99,90 для 24 отаких саджанці. Можна сюди цибулю садити, а можна щось інше. До речі, про те, що можна садити. Ось, наприклад, насіння овочів Світязь, петрушка 5 гривень 90 копійок. Петрушка 5 гривень 90 копійок, петрушка 5 гривень 90 копійок. Так, це в нас редиска. Редиска 14,90. Ось така редиска 14,90. Насіння овочів томат 5,90. Так, рукола 5,90. Огірок 5,90. Для миття посуду з дозатором 29,90. Збір контейнерів для спецій 3 штуки 99,90. Є різного кольору. Ось такі чашечки з кришками. Є і з синіми, такими персиковими і сірими. Для ножів та ножниць 84,90. Ось така точилка. Напишіть в коментарях, хто може з вас купував таку і чи дійсно вона точить. Тому що не всі точилки справляються своїми обов'язками. Так, дивіться, набір для спецій 6 штук 149 гривень 25 копійок. Ось така підставка і баночки для спецій. Навушники вакуумні 36,90. Так. Пряжа у нас 64,90. Є отакий бірюзовий, коричневий, рожевий колір. Прикраса для волосся 44,90. Ліхтарик налобний 64 гривні 90 копійок. Ось такий.
Мильниця 35 гривень 90 копійок. Дивіться, яка гарна. Так. Препарат для сухої обробки насіння. Бінок насіння. Хто, до речі, купував, таке написано, що стимулює ріст рослин. Захист від хвороб. Напишіть в коментарях, чи дійсно воно працює. Серветка автомобільна 49,90 в такому тубусі. Електрокружка автомобільна, ось така, з проводом, який іде в машину, можна заряджати в машині, 169,90. Машинка для стрижки 199 гривень. Ось така. Має 4 насадки, щіточку для того, щоб чистити машинку, масло. До речі, маслом треба змащувати не тільки самі ножі, але й убирати ножі і там капати. Ви коли відкриєте, то там є така кругла штучка, от, з таким носиком, куди одіваються самі ножі, то там треба теж капати, тому що ви можете спалити машинку. І тоді доведеться купувати нові ножі, але не на всі машинки є ножі, щоб купити. Є також розчіска і ножиці. 199. Так. Що в нас тут є ще? Давайте з вами подивимось. Ручка кулькова 49 гривень 90 копійок. Набір свічок 12 штук 72,90. Є ось такі. Подушка серця 129 гривень. Ось така або така. Своя лінія 23 гривні 40 копійок. Ось такий. Калькулятор 10-зарядний 99,90. Набір пензликів 54,90. Набір олівців 81 гривня 60 копійок. Набір ручок 11,90.
Набір лайнерів 12 штук 39,90. Стрічка коректор для декорування 29,90. Лупа 39,90, ножиці 44,90, канцелярські. Статуетка 34 гривні. Ось така статуетка ведмедик 64,90. Крісло 2099. Ось таке комп'ютерне. А іграшка дитяча 119 гривень. Ось такий набір за 3 штуки. І в нас парасолька, тростинка напівавтомат 89,25. Ну що ж, я буду закінчувати це відео. Приємного перегляду, до зустрічі в нових відео. А ви підписуйтесь та пишіть коментарі.